Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, працюю. Друзяки, у нас ранній ранок. Сподіваюсь, що мене видно. Так, друзяки, ви знаєте, щоб не відстати від життя, на третьому з половиною році війни я дивлюсь новини, я читаю новини. Коли більше часу, я там гортаю соціальні мережі. І все частіше мені трапляються відео українських чоловіків, котрі виїхали за кордон. Виїхали, о, прилітає по моїх сусідах. Виїхали різними шляхами. Хтось виїхав через поле, через річку. Щас, друзяки, зачекайте, бо москалі уроди не дають нам поспілкуватися. О, тепер можемо поспілкуватися. Виїхали різними шляхами. Хтось через поле, хтось через річку, хтось через ліс, хтось через гори. І все воно добре. Ну, виїхали та й виїхали. Ви зараз в безпеці. Але чомусь в своїх відео вони не розповідають, чи забрали вони з собою батька й матір, чи забрали вони з собою там братів і сестер, там дружин і дітей. Бо якщо забрали, то в принципі добре. Ви в безпеці і рідні в безпеці. А якщо не забрали, то тоді таке питання до вас. А як ви з-за кордону будете захищати вас, ваших рідних і близьких від ось такого? Коротко, коротко якось так. Друзяки, хто знає відповідь на моє питання, будь ласка, прийдіть в коментарі та й повідомте мені. Можливо, я за ці 3,5 роки на війні відстав від життя, можливо, я чогось перестав розуміти. О, якось воно так. Що, друзяки, відео змонтоване з допомогою комп'ютерної графіки. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні! Що хочеться сказати? От кого ви все життя виховували, той потім на старості вам принесе води або ж не принесе. Буде вас забезпечувати або не буде вас забезпечувати. Буде вас захищати або поїде за кордон. Якось воно так. Маємо те, що маємо. Кожному своє.
Крізь сірий асфальт, мов трава, на знайомім перехресті доріг, вона знову кричить, що жива, розірвавши червоне намисто, із балкону дивлюсь вдалечінь, ще учора тут падало листя, а сьогодні тут падають гради вночі, а учора тут було місто. Тут було місто. А учора тут було місто. Тут було місто. Тут було місто. У порожніх будинках туман, у кімнатах був втрачений зміст, і знайомих тут більше немає, лише вітру холодного свист. Ще учора блукали вночі, і світанок чекали навмисно, а сьогодні тут впали ракет дощі, а учора тут було місто. Тут було місто. А учора тут було місто. А учора тут було місто. Тут було місто.